Що ж, всім доброго дня. Продовжуємо роботу над цим чудом-юдом. Що у нас тут? Зробили вихід зерна. Там уже вал з чистиками стоїть. Все, вже він там всередині заладований. Все отлично вроді би. Там покаже. Чим зараз займаюся? Ось болгарка. Нарізаю болгаркою на валах такі тоненьким кругом сразу два прорези роблю, а потім широким вибираю серединку. Ну, а тоді з клапана з тракторного вирізаю такі шпоночки. І ось вставляю їх ось сюди, оцей проріз. І все, тоді вже не попав. Ну, тоді соєдиняю, в общем. Ото таке, так що зараз будемо набирати цепочки, шестерні, в общем, будемо робити вже привід. Тут оцю всю картинку собирати. Так що продовжуємо, слідкуємо далі. Що буде, покажу. Так, що у нас тут вже на дворі вечір. Тут вже ми цепочок зробили, вже два вала крутяться. Буде натяжна стоять. Так, тут під центральний вал. Підшипник теж вже он поставив. Це буде приводний вал той, що. Ну і ще що з обрізків металу з усяких різних. Зробив отакий ось ексцентриковий механізм, щоб мішки зажимати. Просто з кругляка п'ятачок вирізав, просверлив його. Два обрізка. Короче, з різних кусочків металу до кучі позварював. Та і все. Зараз сюди його приварю. І буде тут фіксатор під мішки. Ось таким чином. Короче, якось так. Тоже з трактора з клапана ручечка. Сідло одрізав. Ну, таке получилось. Так що якось так клепаємо далі. Так, що у нас далі? Ну тут понятно, цепок зробили. Натяжну тільки осталось. Тепер тут у нас подшипник буде прикручений. Вставляється ось. Це, кстати, остатки з вала зіловського. Він якраз сюди підходить чітко. О, зробив під оцю трубу. Буде сюди доварюватися. І отут буде такий вал стоять. Ну і це ось шрус.
Є там і полуось, все є. Во, в трубі виточилась різьба, всередині нарізалась. Во, надівається на неї підшипник, зажимається. І це буде якоби вал. На ньому тут будуть дві зв'язочки приводні на оцей вал і на той вал. Во, а від ціля ж далі вже зроблю кардан якоби до трактора. Ось. Купив отаку штучку. Тоже на сьогоднішній день з доставочкою вийшла 1080 гривень. Отаке діло. Так, тепер що? Тепер зараз ми робимо сюди кріплення під оцей підшипник, соєдиняємо, робимо цей вал. Ну і тоді вже, як воно буде стояти, подивимося, що у нас вийде. Ну, в общем, що у нас вийшло. Так. Отут вал зварений з трубою, просто вставлений. Отут зварено. І це залив шрус, щоб розробити, він уже ржавий. О, ну і будуть такі цепочки. Туди, сюди, приводні коротенькі. Туди ж вище. О, так що тут ось так ось заварено у нас усе намертво. Навсігда. Отакий приводний вал. Ну, це ж від селя ще ж буде йти отуди на трактор до гука отого. І тут будуть ще трохи шліци якісь, чи квадрат, чи шліци, коротше. Подивлюсь. Ну, більше всього, що квадрат, тому що мені треба квадрат, щоб був. Блін, а там он. Зараз я пробую увеличить. Вон. Із негабаритом, із знаком. То там лежить згортач гарбузів, а там під квадрат підключається, так що треба якийсь універсальний буде кардан зробити. Ото таке, ну, в принципі, оцей привод таким макаром. Отак, подшипник один, подшипник другий. І все, і буде розходитися воно. Все, тепер треба шукати шестерні, бо шестерень немає. І тоді будемо продовжувати далі. Так що, поки так. І ще яким чином же ж воно розбирається. Тут же ж на шрузові є різьба. І тут приварений такий теж ж з різьбою кусок. Ну, тут просто вставляється він, виходить. Все, туди он і вставив. Тут опустив. Ну, тут просто береться вона.
І так, яку там сторону воно. Та ё-моё. Сейчас. О. І отак воно просто закручується по різьбі. Отак. Так, схімічимо сюди двойну зірочку. Є у нас така одинарна. І як приварити до неї другу, щоб без токаря, без нічого. Плюс-мінус там все одно бієння буде. Ну, я думаю, в таких мінімальних допусках. Тобто підібрав на 6 два сверла і мечик. По діаметру виставив, тут різниця 12 мм в діаметрі. Во, і гаєчки однакові по висоті, і шайбочки попідкладав, щоб паралельно до цієї зірочки було. Зараз поприхватую в трьох містах. Поставлю, провірю, якщо все нормально, тоді обварю. Так що працюємо. Так, а що ще тут? Ось до валу остиває. Ось, приварив, приводна зірочка буде. Одна і ще одна буде. Так що якось так. Робимо далі. Так, що ми зробили? Взяв крейду, крутнув шестерню, і он по зубкам, де крейда вдарила, саме вища точка. Получилося, отут болгаркою розпиляв, забив зубило, трошки його сюди потягнув, поставив, провірив, на вал опять туди. Тут десь міліметр щілина получилась. Так що зараз від селя прихвачу, воно ще сюди його потягне, якраз нормально буде. Приварю, буде, ну, не ідеально, але плюс-мінус рівно. Так, тепер тут у нас усе стоїть. Осталося тільки натяжні повстановлювати. Тут кожний цеп, блін, треба натягувати чуть-чуть. Усі цепки, навіть оцей маленький, той треба чуть-чуть натягувати. Нічого, так, тут ми все порозбирали. Начертили, зараз болгаркою будемо нарізати під шпонку. І будемо ставити оцю зірочку сюди. Так що останеться поставити, знайти кусок цепа ще, бо то був новий, це вже старий. І сюди буде старий, десь знайдемо. Поставимо. Ну і в принципі можна буде хімічити кардан до трактора і можна буде пробувати його крутити. Ну, поки що крутиться в нас це ось. Зараз я його розжену. Це у нас усе крутиться легесенько, без напрягу. Вали не відбалансіровані. І воно туди-сюди вертається.
Ну нічого, то поправимо. А так, в принципі, нормальок. Сталося сюди тільки привод зробити. Так що продовжуємо. Так, одна натяжна у нас вже є. Зроблений такий кронштейн. Вирізаний. Все. Так що ця цепочка вже натягнута. Проблема в цих зірочках. Зараз поїду по селі, по комбайнерам шукати. Бо треба ще раз, два, три, як мінімум. Ну і тут ось порозкривав, теж балансував. Оцей вал віддільно отбалансував. Де він там? Фокусируйся. Так, цей вал ось віддільно балансував. Раз грузик, там грузик. І цей вал теж балансував. Ось ляпушка одна, друга, третя, четверта місце. І ось болти обрізав, ось оставалося на 12. То таким макаром отбалансував усі вали. Так що, в принципі, нормально. Ще хочу поставити сюди резинки на цей вал теж. Бо тут у мене зазор десь сантиметрів десь 2,5 до 3. Пум-пурум-пу-пум. В общем, оце от так. Зараз, мабуть, буду думати, як туди резинки тулить, і за оті натяжні теж думатиму. Так що якось так. Так, по карданчику тут у нас отакий квадрат був, 42-й, по-моєму. Я його трошки підточив, щоб він заходив у цей. О. І все, тепер туди шайбочку зараз поставлю, прикручу його. І буде теж роз'ємне з'єднання. Ой, гарячий собака. Вот, так що це так починаємо робити карданчик. Тоді сюди 50 на 50 труба ще піде 4 мм. І буде вже на цій полуосі вона стикуватися якось так, коротше, зробиться. І буде там якраз бігати. В общем, зробиться кардан. Отуда це поки ще треба. Да, зробив я натяжку сюди-сюди. І все, і можна буде пробувати його крутити. Коротше, поки так. Бо, блін, щось так воно все важко йде, так воно все важко робиться. А ця жара півтори неділі взагалі не підходив. А зараз оце з роботи приїжджаю, так, часок півтора, часок півтора. Коротше, так воно і затягується. Ну що, вже, думаю, карданчик зроблю, тоді вже покажу. Так, що у нас стосовно кардана?
Все, тут квадратик то я так отрізав, чуть-чуть оставив. Там вон кусочок його лежить. Купив труби. Труба 50 на 50, стенка 4 мм. Метр 320 гривень, по-моєму. Во. Тоді тут на шрузові такий потай зроблений. Тут отвір просверлений, щоб коли воно зажметься, теж спочатку просверлив, потім зажав до упора, намітив керном там, де його точить, і щоб сюди пальчик забити, щоб воно не викручувалося, бо виходить, що права різьба, вона якраз викручується в цю сторону, куди буде крутити. Це якби шрус розвернути наоборот поставити з цієї сторони. Во, а він нам нужен тут, щоб отут різьба була, то якраз би воно б на зажаття крутилось. Либо шрус треба було з лівою різьбою знайти. Ну, який був. В общем, що, тут на полуось теж ось зарізано і приварено. І вон ще електрозакльопка. Труба 40 на 40, теж 3 мм, по-моєму, стінка. А ще гаряча. В общем, вона заходить туди, в ту трубу. Все отлично. В общем, сейчас соберу і подивимося, що у нас вийде. Так, що ж, вид з трактора вже. Сейчас будемо пробувати запускати сцепление. І вал отбора. І пів комбайна у нас вже маслає. Зараз ідемо дивитися. Так. Маловаті обороти можуть бути, да?
Маловаті?
Да, чи ні? Отут на цьому валу, мені кажеться.
Ні, на цьому нормальні.
На цьому можна. Ми, якщо що, оцю шестерню поміняємо містами, там більше, тут менше. І вийде обороти чуть-чуть увеличимо. А, ні, значить. Зараз глянемо. Сейчас, бо я ж його теж так не считав нічого. Та ні, це медленно. Це медленно, треба скоріше робити. Хоча побачимо, як воно буде. Шестерню поставити більшу чи меншу, то не
Шнек чітко
Так. Ще шнек.
Ще не видно нічого. Ну. Да, ну а та половина комбайна поки цепка немає. Ну і то вже хорошо. Та не треба набивати його. Я ж може його ще ж красить хочу. Кажу, не треба набивати зараз арбуза. Я ж його може покрашу. Краска є. Красота. Ну що, тут порядок. Сюди пильник поставиться. Тут все працює. Все крутиться. Що втікає? Та нормально теж, я думаю. Воно, а ну, та я ще від селя забіжу. О. Та ні, в принципі, офігенно. Масла є добре. Ото такі діла. Просто ніколи в житті заводського не бачив і рядом не стояв. Все з інтернету, все з голови. Так що, як виходить, так і виходить. Так що на цьому, мабуть, цю серію ми завершимо. І всім щастя, добра, а вже в наступній буде вже повний запуск. Сьогодні в нас яке? 30 липня. 30, да, 30 липня. Все, всім щасливо.